Церков через апостола Павла к Солунянам піднімає тему кінця світа. Каже Павел про времена і про сроки останніх часів, останніх времен не є вам потреби писати, бо ви самі знаєте, що буде так, що день послідній, або конець світа, або конець віка, буде так, як коли приходить злодій ноччю красти. Коли? У 3 години над раном, коли має сильний сон у людей, от тоді вони і приходять красти, грабити, вбивати або палити. Наш собор, у кафедральному соборі, організували пожар у 3 години над раном. Так, і спалили правий іконостас на верхньому соборі. Напротив горіло ще здання магазина «Чудо», якраз у 3 години над раном. Злодії, як пише Євангеліє, приходять тоді, коли люди їх не чекають. Но каже Господь через Павла, ну і послідній день, кінець світа буде точно так, коли люди будуть спати духовно, не будуть думати многі за кінець світа, безпечно будуть спати, так як коли п'яниці люблять нічу гуляти, пити, танцювати, грішники, ніч для них море. Ну, точно так, та ніч застане многих людей внезапно, нечеканно. Каже Павел, коли будуть говорити по цілому світу мир наступив і безопасність, якраз у той час нечекано настигне їх пагуба, догонить їх, настигне. Точно так, як коли жона рожає дітей, вона не може освободитися від тих болезней, тих схваток, бо так Господь благословив. І якщо ті схватки чимось остановити, рождення дитинки не буде. Так і мусить претерпіти, так і люди цього світа не ізбігнуть, не втікнуть від того, що одного разу, коли люди будуть май безпечні і не чекати страшного удара, прийде конець світа. Но Павел дає утішення нам з вами. Но ви не во тьмі, ви не темнота. Ви люди, котрі знають, що треба все зробити християнам, щоб не застав нас тот день не готовими. Бо ви всі сини світла, сини дня, Дня Христового Воскресіння. Ми не сини ночі, ми діти світлого Воскресенія. Ми не діти тьмы, темноты, ми діти того благодатного світлого Царства Божого. Так завершає слово Павел. Зато й не будемо спати, бо тогда можемо уєдно з другими бути покарані, а будемо що робити? Трезвитися, бути трезві. Трезві, слав'янське слово не лише не брати алкоголь, а й бути трезвими у всіх питаннях, питаннях філософії, ідеології, навчання, світоглядів, бути у всьому трезвому, в питаннях їди, одежі, поведінки. У всякому случаю ми, православні християни, покликані бути трезвенними, трезвенними у всіх ділах. Но де би вони не були, вони встаються дітьми Божіїми, християнами, котрі бодрствують на всякий момент, готові прийняти Господа, Господа второе пришествие Христово, а у вічності разом зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.